Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розповім про такий режим в моніторах, як PiP та pbp. Режим PiP Picture in Picture, українською картинка в картинці, дає можливість вивести зображення з двох різних джерел на екран, але недоліком цього режиму є те, що картинка частково перекриває зображення. Режим pbp Picture by Picture, українською картинка за картинкою, дає можливість розділити екран на дві рівні частини і підключити два різних джерела, два різні комп'ютери, два різні ноутбуки чи, скажімо, один ПК і Smart TV приставку. На прикладі останніх я покажу, як увімкнути ці режими в моніторах Samsung. Заходимо в налаштування монітора, шукаємо вкладку System, вибираємо pc av mode. Тут можна задати режим для кожного роз'єму. В нашому випадку HDMI 1 це ПК, а HDMI 2 це Xiaomi Mi TV Stick. Міняємо PC на AV, повертаємося в основне меню і у вкладці PiP pbp змінюємо значення на On. Як бачите, екран розділився на дві рівні частини, і зображення не накладається так, як в режимі Picture in Picture. Зауважте, якщо ви не зміните режим PC на AV, то зображення з TV Stick буде надто звуженим, тобто ось таким. Таким чином, режим pbp перетворює один монітор на два, відображаючи вміст двох джерел поруч на одному екрані. Коли увімкнений режим PiP pbp, також можна налаштувати розмір додаткового зображення на екрані. Це класичний режим картинка в картинці. Є можливість встановити позицію картинки на екрані. Є можливість вибору, з якої картинки транслюватиметься звук, з основної чи з додаткової. В налаштуваннях можна вибрати також роздільну здатність та налаштувати контраст. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!